Запросити депутата Верховної Ради України Григорія Тіміша.
Священні отці, носії Слова Божого, шановна територіальна буковинська громада і всі гості, які завітали сьогодні від Малка до Велика. Mult stimați, onorată asistență, stimați oaspeți care ați venit din toată întreaga Bucovină și toate colțișoarele Europei, mult stimați purtătorii Cuvântului Dumnezeu, părinți care v-ați adunat aici. Я би багато не говорив, але тут, на цьому святому місці, навів би такі дві паралелі. Щоб ви не забували, звідки йде вся ця проблематика, звідки вона тягнеться, вся ця трагедія, і щоб не забували за те, що робиться у нас сьогодні на Сході. Тому що якщо забирали свободу десь сімдесят-шістдесят років тому назад, також само забирають і сьогодні. Якщо тоді тікали тисячі, то зараз тікають мільйони. Ми маємо сьогодні мільйон, півтора мільйона, напевно, переселенців, які тікають також само від війни. І виною тому також само є той режим, який в сорок першому, в тридцять дев'ятому забрав у нас свободу. Забрав у нас, у буковинців, у румунів, українців, у всіх. І сьогодні ми повинні про це пам'ятати і постійно згадувати, нагадувати всім, що це від них все тягнеться. Мені довелося навчатися в Тирасполі і пережив якраз ті моменти, коли забирали Придністров'я також само. І тепер ми мусимо задатись питанням, чому Крим, чому Придністров'я, чому Український Схід, чому Абхазія і тому подібне, вони завжди виникають на нашій території. Там живуть мирні люди, які прагнуть свободи. А хто має право її забирати? Я би хотів, щоб ми побільше думали про формування інститутів спільної пам'яті, де поруч українці з румунами будували європейські країни рядом. А такі моменти завжди нас підбадрювали, завжди дали нам, давали нам надію, і ми змогли виховувати ту молодь, якої сьогодні дуже мало тут. І я вас закликаю, приходьте з дітьми, з вашими онуками, приходьте сюди, покажіть їм справжню історію, покажіть, через що ми пройшли. Тому що радянська влада нам закидувала свої ідеали. Вона нас вчила, хто пам'ятає, багато з вас пам'ятає, вона вчила нас на Павліках Морозових, які зрадив свою родину заради мішка зерна, щоб віддати комуністам, розумієте? А ми маємо виховувати на сімейних цінностях нашу громаду, щоб діти наші були справжніми, свободними, виросли свободними людьми. Eu aș vrea să construiesc Mesajul meu, pe câteva postulate nu mari, nu complicate, nu încărcate, cu multă informație, dar vreau să zic că totuși totul se trage de la est. De acolo vine urgie, de acolo vine boala. Fiindcă am avut ocazia să-mi fac studiile și în Tiraspol și știu că așa au luat Transnistria, așa au luat Crimea, așa au luat Estul. Și acum avem milioane de refugiați din estul Ucrainei. Ca și cum atunci aveam mii de refugiați care fugeau căutând libertate de aici, din țara sovietică. Vorbesc de anul patruzeci și unu treizeci și nouă. Și aș vrea ca dumneavoastră, mână de la mână, toți care sunteți aici, care credeți în Dumnezeu și vreți ca copiii noștri să fie educați corect, să fie educați în stil liber și, în, și educația să fie familiară, dată, așa cum este tradițional la Bucovina, să-i aduceți aici cât mai mulți, ca să vadă adevărata istorie care s-a făcut aici a neamului său. Și să uităm de acea istorie care ne-o dau sovieticii cândva, ne-o dăruiau, ne-o împingeau, unde noi trebuia să stimăm pe Pavlic Morozov care l-a trădat pe tata și pe bunelul pentru un sac de grâu. Dar uita despre valorile familiare, cei care l-au educat, l-au înlăptat. De aceea să uităm de așa momente și să educăm copiii noștri ca să se întoarcă aici împreună cu dumneavoastră și să știe adevărata istoria neamului său. Я вам дякую всім за увагу. Вклоняємося перед загинувшими, невинно убієнними, тому що вони прагнули свободи. Я вам mulțumesc pentru atenție și încă o dată să ne închinăm în fața la cei care au căzut nevinovați aici, în acest loc. Mulțumesc!